Офіційно міні-реліз у Civilization 7 вже відбувся, і я хочу поділитися своїми першими враженнями від цієї гри. Це лише реально перше враження від гри, я награв лише 6 годин, буквально повністю пройшов лише першу еру. Тому якщо ви очікуєте вражень по всій грі, то від мене це вже треба буде трошки пізніше очікувати. Наразі це конкретно враження від першого старту. Але так як багато кому цікаво, ну що ж там, ну як там, ну як іменно тобі це, вирішив записати це відео, щоб мати оцю першу точку, від чого потім буду відштовхуватись у майбутньому. Це, в принципі, буде відео у формі позитивне-негативне, лише я не буду ділити відео напополам, а про все буду розповідати по мірі того, як воно відчувалося у грі. Багато людей питало, як ця гра відчувається, чи це та цивілізація, яку ми колись полюбили. Тут я не можу відповідати за всіх, але для мене буквально десь в проміжку між там 10 і 30 ходами вже відчувало, що це та сама гра, яку я полюбив, та сама цивілізація, в принципі. Гра змінилась, дуже багато всяких попапчиків вискакують, то там, то сям, туторіалів, все так незвично, багато кругом <laughs> невідомого і взагалі не розумієш деколи, що ти робиш, нових назв і опцій, але це все теж відчуття розвитку з давніх часів, де ви починаєте, будучи звичайним маленьким поселенням, і поступово, крок за кроком розвиваєтесь у велику могутню імперію. Це відчуття присутнє все ще в цій грі, навіть невеликі нотки ностальгії проскакують, якщо чесно. Це прям супер позитивний аспект, і по факту, якщо ви клікнули по цьому відео, щоб дізнатися, чи варто в неї грати чи ні, конкретно від мене, то однозначно варто. Я, провівши майже 6 годин в грі, отримав максимум задоволення і зараз уже з нетерпінням чекаю вечора, щоб знову запустити гру, запустити стрім і зіграти, заглиблюючись з головою у цей неймовірний новий світ. Ну і допоки ви ще тут, вліпіть вподобайку, підпишіться, бо далі буде набагато більше всього від мене і посібники по грі, і челенджі, і все-все-все на цьому каналі, що зв'язано з Civilization 7. Окей, тепер для тих, хто <laughs> залишився і кому більш цікаво розгорнута думка по цьому всьому, хочу зауважити, що є речі, до яких я поки ставлюся нейтрально. Вони і не погані, і не хороші. От, наприклад, як UI-частина всіх менюшок, підменюшок, десь тултипи лагають, десь їх не вистачає, десь немає того, що ніби мало би бути. Але поки це ставлення до цього нейтральне, бо все ж таки гра <laughs> нова, вони фіксають, вони будуть доповнювати.
Ну, ці нюанси є, але вони на глобальний стан речей в грі точно зараз не впливають. Тому такі нюанси я теж буду опускати, ми не будемо придиратися до таких дрібниць. Натомість, про що однозначно хочеться поговорити, то це круті міні-фічі, з якими я вже звикся в цивілізації 6, і які були ергономічним кроком уперед після п'ятої версії. І от зараз, граючи в цивілізацію 7, не маючи змоги зробити те, що було вже звичним, не знаю, до чого привик, як, до прикладу, їсти суп ложкою. Ти звик вже це їсти суп ложкою, а тут тобі кажуть, ні, тепер ложки нема, бери вилку. То це відчувається ніби крок назад. До прикладу, можливість ставити маркер планування чи банально <laughs> перейменувати місто. Ну, з цим ще можна змиритися. Все ж розробники кажуть, що будуть це виправляти. Тобто вони розуміють, що це ще треба робити, навіть без оцього навали людей, які будуть уже про це писати. Але от нема змоги краще взаємодіяти з картою, і це вже вони зробили якийсь фікс по карті, тобто раніше вона ще була жахливішою. Мапа в шостій цивілізації давала супер багато інформації, а зараз, <laughs> надіюсь, ще поки, і вони це виправлять, немає звичних лінз, які дозволяють краще зрозуміти, в якому ти світі розвиваєшся, куди тобі рухатись. А навіть ті лінзи, що є, ніби зроблені на колінці в останній момент. От лінза поселенця – це єдина по факту лінза, яка тут є, з якої можна хоч якусь інформацію дістати. Є кольори, все прекрасно, але немає інформації, наскільки це важливо. Вони додали лінзу, аби відстали від них, напевно, не знаю, а не щоб допомогти звикнути з новим світом, зрозуміти його більше конкретно. Ну, як на мене, вони <laughs> могли просто взяти те, що було в шостій цивілізації, і перенести сюди. Вони це не зробили, от відповідно і негатив в мене такий. Та що там, немає мого улюбленого пошуку, яким ти міг будь-що знайти на карті, чи дива, чи будівлі, чи ресурси. Та будь-що, це те, що допомагало, ну, це не було прям критичним, але воно допомагало, і цей інструмент не виглядає якимось <laughs> надзвичайним. Це просто має бути. Ну, типу, на який сайт зараз не знайдеш, на яку ігру не знайдеш, якщо в тебе є потреба щось шукати, то має бути цей серч. Ну, все ж таки, тим більше після того, як нам це дали в шостій, воно ж було. Чому не додати це тут? Я зрозумів, що мені пошуку не вистачає от прям відразу, коли, до прикладу, хотів містечку дати спеціалізацію, і щоб це, ну, є ж містечка, в яких спеціалізації, вони можуть спеціалізуватися десь на якихось окремих частинах, і щоб це якомога ефективніше зробити, бажано розуміти, що і скільки чого в мене в містечку цьому є. Та що тут говорити, це прям підбільшує мати потребу в інформації і не мати інструмента, щоб цю інформацію знайти.
А скільки я вчора часу потратив, щоб зрозуміти, де мої торговці бігають, де їх, ну, де їм ще, куди може ще якісь в мене є можливості торговця робити. Кожен раз приходилось, напевно, ще одного торговця цього будувати, щоб тільки цю інформацію дістати. А так би ми просто в пошуку могли би прописати, і от би ми могли хоча б побачити, куди вони пішли, скільки вже їх є, що вони зараз роблять. А так їх попробуй знайти. Все ж карта новезна, всі будівлі новенькі. Ти ще не так сильно орієнтуєшся. Якраз пошук це був тим інструментом, який давав можливість підсвітити якісь тобі конкретно в цей момент потрібні тайли. Над мапою їм ще реально треба працювати і працювати, і це лише буде приближення до того функціоналу, який був уже в нас в шостій. Наступне позитивне – це шляхи перемог. Всі шляхи інші, і ти над ними починаєш працювати відразу. Причому не обов'язково концентруватись на якомусь одному типі, тому що всі шляхи так чи інакше закриваються потроху. Там десь диво побудував, там десь щось захватив, повоював, там ресурси розмістив, і оп, у тебе вже перший рівень усіх перемог пройдений. І хоч я ще не грав на другій ері після першої, але той факт, що там ці шляхи перемог інші і для їх виконання треба робити інші речі, міняти стратегію і, можливо, навіть міняти напрямок, як ви граєте в гру, не йти в завоювання, а йти в, до прикладу, науку чи культуру, це прям дуже тішить, і капець гра по-різному відчувається, ніж те, що ми грали в шостій, до прикладу, цивілізації і в сьомій. Воєнна складова в грі. Ой, як же ж описати це? Я стартував гру, як зазвичай, мирненько, дружелюбненько, але оп, повідомлення, коло ваших кордонів ворог, ну, ворог, значить, треба його якимось чином знищити. Збудував воїна і пішов захищати. І тут пах-пах-пах, мало-помалу, і в мене на карті вже три генерали, там проти вільних міст воюю, там війна на одному фронті з одною цивілізацією, там війна на іншому фронті з іншою цивілізацією. І в мене купа юнітів, все щось десь робиться, і це прям затягує. Ну і ті, хто не вперше на цьому каналі, вже знають, що я не фанат <laughs> воєнної справи. Але в якийсь момент учора під час гри в мені проснулося бажання все <laughs> знищувати на своєму шляху. І пофіг, що там щось у містах, головне, що мої юніти, давайте швиденько наступний хід, хочу дати тягла <laughs> цим вискочкам, що на мене мирного напали. Генерали прикольні, бонуси переміщення, можливості, які вони нам видають. Все кайфово. Ну, окрім того баджика, який постійно моргав, моргав і не можна було навестися на нього, щоб нормально прочитати, що ж там ті бонуси всі дають. Та й саме переміщення без генералів теж класне. Перше враження від воєнної складової просто вау.
Кризи. Момент в грі, коли ти вже ніби намацав правильну нотку, все добре, вже відчуваєш смак перемоги, і тут бац, криза, появились вільні міста, які хочуть тебе знищити, і це прям міняє твої плани, ти починаєш думати, як з цим справитись, і по грі видно, що не тільки в тебе з ними проблеми, інші цивілізації теж страждати починають і на цьому фоні ще й оголошують тобі війну, бо ти вже виконав <laughs> шляхи перемоги, і вони хочуть тебе через це знищити. Під кінець ери це відчувається реально як напруження перед фіналом. Мені це прям дуже сподобалось. Трішки є, звісно, неоднозначне враження від кризових карточок, які ти змушений виставляти. Типу, є криза, вона щось робить, і у всіх є ці негативні карточки, але через те, що тобі не особливо воно мішає, і ти маєш дуже широку варіативність, що з ними робити, там одну карточку поставив, зараз не потрібно, поміняв її, все ж не відчувається як якийсь тиск на мене, як гравця. Було б прикольніше, як на мене, забрати ті карточки і просто сказати: от так і так, у вас тепер не вистачає їжі і золота для війська, ідіть робіть щось з цим, а ти вже йдеш і робиш. Але можливо це в мені говорить той хробачок, якому UI не подобається, як ці карточки обирати, і ото все совається, де воно знаходиться, ну коротше, це все. Можливо, не знаю, а можливо просто треба трішки більше награти часу, щоб звикнутися з цим. Дипломатичний вплив. Кайфова штука, так чи інакше хочеться збирати цей ресурс, бо його є куди витрачати прямо відразу. Чи це щоб стосунки покращити, чи дістати більше ресурсів, чи стати сюзереном вільних міст і потім отримати якісь плюшки, чи коли починається війна, з допомогою впливу мати більше переваг. В мене реально під час гри було постійне бажання дістати більше впливу, щоб щось то там, то сям зробити. І потім, коли проти мене оголосили дві війни підряд, ну там чи одна за одною, я не мав змоги докинути собі бонусів у війні. І відразу пригадалися необдумані місцями союзи чи домовленості, без яких зараз мав би більше впливу, а вони мені не так багато й бонусів дали. Ну, бездумно витрачати вплив – це не найкраще рішення, яке ви можете прийняти під час гри. Майте на увазі. Ще одна дуже крута штука – це ресурси. Ресурси для міст, ресурси для містечок, глобальні ресурси, всі вони мають різні бонуси. Є можливість там керувати, підсилювати одні міста за рахунок інших, робити ситуативні зміни. Там, наприклад, якесь диво будуєте, хочете його швидше збудувати, хоп, перекинули ресурси для продуктивності і кайфуєте, і вже диво будується швидше.
Картинки цих ресурсів трішки корявенькі, але в цілому нова механіка з ресурсами – це кайф. Дерево технологій. Спершу незвично, ну, ще б ні, все ж таки це нова гра, що я тут хотів зразу зайти і все зрозуміти. Але є основна гілка, по якій ти рухаєшся, щоб відкривати основні технології, і є Masteries для відкриття карточок, які ти потім можеш собі обирати, вставляти в свої слоти, які там в тебе доступні на паршивому UI, але все ж. І оці Masteries, вони вже є не обов'язкові до відкриття прям відразу, щоб рухатись далі. Так би мовити, відкривати їх лише по потребі можна. Культурне дерево теж схоже з цим, але є ще, ну, там є загальне дерево і є окреме відносно нашої цивілізації, яку ми вибрали. І оце прямо окрема гілка. І там є карточки, якщо їх відкрити, то вони перенесуться з вами і на наступні ери, що теж досить цікаво. Я, в принципі, це ще не повністю відчув, але зараз оце є розуміння, що ера 100% закінчується, і ви вже не будете мати доступ до тих карточок. Тобто, якщо в якийсь момент вам в там Modern ері або там в другій ері вам потрібно будуть якісь такі карточки, а ви їх не відкрили в цій ері, то ви вже їх і мати і не будете. Це досить прикольно, в тому числі і дива, якщо ви якісь, ну, ми от в цивілізації шостій грали, розуміли, що там дива будуть потрібні для того-то й того-то, але зараз не на часі, ми будуємо то-то й то-то, війська, наприклад, або будуємо кампуси, щоб конкретно зараз по технологіях прорватися вперед, а вже потім десь колись, коли вже в нас будуть фабрики, куча ресурсів, тоді вже десь почнемо будувати ті всякі на здачу, так би мовити, дива, які потрібні, але так чисто, щоб були. І, в принципі, якщо так підходити до гри у цій цивілізації сьомій, то у вас нічого не вийде. Ера закінчилась, я в кінці ери мав якісь проекти незавершені, і вони таки залишилися незавершені. Більше я не зможу повернутися і збудувати ті дива. Все, дива зайшли, дива залишилися в тій ері, наступна ера вітається, і це прям класно. Мені оце дуже сподобалось, що все потрібно робити вчасно, тоді, коли потрібно, кожна ера унікальна, сама по собі і диво з якоїсь там ери, можливо, в наступній ері не буде приносити настільки багато бонусів, але все ж, типу, воно унікальне для ери, і це дуже класно. Міста і містечка, як і очікувалось, це класна штука. Ще трішки треба звикнутись з тим, бо все ще є ці фантомні переживання з шостої циви, що потрібно якомога більше міст з різними будівлями, там, з різними районами. Тут це по-іншому, і мені це, в принципі, подобається, і я й очікував, що це буде класно. Поставив містечко і час від часу приходиш, щоб вибрати де буде працювати там люди, щоб отримувати якісь додаткові ресурси до твоєї цивілізації. Тобто ти не запарюєшся, куди якісь там райони, що. Ні, ти просто бачиш там ресурси, відправив містечко, поселив і все, кайфуєш. І більше не потрібно концентруватись на цьому містечку, а воно продовжує приносити свої дивіденди в твої міста. Кількість міст не є проблемою. Я ні разу не задумався, що хочу збудувати більше, але в мене немає зараз на то місця. Якось воно досить ергономічно розширюється після відкриттів всяких, там якоїсь деревотехнології відкриваємо, якусь будівлю будуємо, і в нас збільшується кількість міст, яких ми можемо безплатно ставити. Ми можемо і над цю міру ставити, але там вона потім буде витрачатися щастя. Я, в принципі, з цим ще не стикався. І нема оцього відчуття, що тебе змушують і обмежують грати з меншою кількістю поселень, ніж ти б хотів. Все якось поки що все класненько. Можливо, це через те, що я не так багато ще награв. Ну і вже під самий кінець про очівки, які відкривають різні можливості в грі. Не скажу, що прям за цим гнався, але після гри ще трішки часу посидів і подивився, що там по кастомізації. Баджики, кольора і оце все. А ще ж є бонуси, якими можна обмазувати свого лідера в наступних картах, ну, в наступних катках. Теж класна, ненав'язлива штука, бо кому хочеться, той матиме. А хто не хоче, може навіть туди не дивитися. В грі воно навіть по UI дуже так слабенько видно, коли там якась очівка вискочила. Ну, вискочила та й вискочила, а це там якісь очки, experience, ти зразу розумієш, що там в тебе щось відкрилося. В мультиплеєрі є опція прибрати, тому тут проблем взагалі нема з цим. От на цьому, напевно, все. Сьогодні буду продовжувати грати, поки не знаю, чи не взяти знову першу еру з іншим уже якимось лідером, чи продовжувати вчорашню катку. Все ж, коли пограв, є відчуття, що можна було зробити щось по-інакшому, щось класніше, там такі помилки допустив. Приходьте на стрім, там уже в чаті розберемося, чи продовжувати, чи стартувати нову. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємось на стрімі або в наступних відео.